Ти мені кажеш: "Вітя, картошка — это же не полезно". Я тобі кажу, залежно від того, в якому вигляді ти її споживаєш. Картопля фрі 310 калорій. Купа жиру. Картопляне пюре 200 калорій. Що дивишся? То не гівно, то м'ята бульба. Чипси 500 калорій. Смачно? Запечена картопля 90 калорій. Не чіпси, звісно. Але якщо із нежирним молоком, як в дитинстві. Картопля варена в мундирі, всього 75 калорій. Картопля — це дієтичний, низькокалорійний, ситний продукт, в якому багато вітаміну С, калію, інших вітамінів, мінералів, є клітковина, є білок. Ідеальний з прекрасним амінокислотним профілем, правда, білка в картоплі дуже мало. Загалом, треба розуміти, підписчик мій дорогий, що ти не їсиш картоплю, бо картопля — це продукт. Ти їсиш страви з картоплі. І залежно від того, з чого складається твоя страва, ти будеш мати різний вплив і на здоров'я, і на фігуру. А від картоплі попрошу від'їбатись.